Два, один.
Це Рівне в центрі Рівного. На бронзовому пам'ятнику історичні будівлі, пам'ятки архітектури та навіть рельєф міста у 1920-1930-х роках.
Собор, це костьол. Палац Любомирських вже нема.
Що є на цій карті? По-перше за все, це саме історичний центр міста. Він показаний, як раніше виглядало місто, де був палац Любомирських, чи були у костела шпилі, де знаходився палац Якногірці, якого він був розміру.
Антон Шинкарук – ініціатор проєкту. Над створенням тактильної карти історичного центру Рівного працював близько року. А все, аби кожен охочий міг як побачити, так і відчути місто, яким воно було у міжвоєнний період.
Цієї інформації найбільше, це історична інформація, це фотографії, карти, схеми будинків. І ми вибрали історичну частину міста, яка була найбільше зруйнована під час Другої світової війни, і за цей час досить змінилася. І нам дуже важливо було зберегти цей портрет міста для гостей міста, для мешканців.
Над втіленням проєкту працювали історики, художники, фотографи та навіть геодезисти. На цьому бронзовому полотні кропітка робота чималої кількості людей.
Наша спілка долучилась до проекту, вона розраховувала постамент камені, які знаходяться в Тернопільській області, вони рожевого кольору, приємного, і вони дуже гармонійно поєднуються з бронзою. Ця карта виготовлена із бронзи, це виготовляла фірма, яка знаходиться в Києві Вишневому, тому що, на жаль, так сталося, що є дві фірми в Україні, які виготовляють мистецькі об'єкти з бронзи – це Львів і Київ.
Однак бронзовий пам'ятник – це лише частина. Історію будівель та міста можна почути за допомогою аудіогіда та подивитися 3D-моделі будівель в телефоні.
Чому воно тактильне, але не орієнтовано виключно на слабозорих, незрячих людей? Тому що будь-хто з нас може пальцями попробувати кожну вулицю, кожен об'єкт, подивитися не лише так, як ми дивимося на пам'ятники, та споглядаємо як твори мистецтва, а взаємодіяти з цією картою, досліджувати, проводити власні дослідження, власне, тактильно.
Рівнянка Олена в захваті від тактильної карти. Каже, вже встигла прогулятися вулицями Рівного 20-30-х років.
Така мапа – це шалено важливий проєкт, тому що він нам вертає, нашу спадщину, я так думаю. І також, коли ти це бачиш, ти зацікавлюєшся, ти можеш потім піти на сторінку історичне Рівне, подивитися та фотографії, сам зробити якесь своє власне дослідження. Це дуже круто.
Бронзовий пам'ятник розташований на площі біля одного з торгово-розважальних центрів. Пройтися вулицями історичного Рівного може кожен охочий. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.